Варто додати, що на перемовини у Стамбулі може прилетіти і сам президент США, адже він вірить, що там зберуться і Володимир Зеленський, і Владимир Путін. Американський лідер наголосив, що зустріч у четвер є вкрай важливою, вона може припинити кровопролиття. Окремо Трамп висловив і висловився і про ідею запровадити режим тиші на тридцять діб, заявивши, що російський диктатор на неї швидше за все погодиться. Втім, Київ, на його думку, теж має піти на діалог з Москвою, причому в будь-якому випадку, як з перемир'ям, так і без нього.
Зустріч між Україною та Росією, що відбудеться у четвер, дуже важлива. Я наполягав на тому, щоб вона відбулася, і я вважаю, що обидва лідери мають бути там. Я теж думав про те, щоб прилетіти туди, але я не знаю, де буду у четвер. У мене дуже багато зустрічей. Але я дійсно думав про те, аби полетіти туди.
Втім, остаточне рішення щодо поїздки Трамп ще не ухвалив. Як зауважив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог, очільник Білого дому відвідає Туреччину лише в тому випадку, якщо туди теж прибуде і російський диктатор. Втім, у Кремлі від відповіді на питання, хто поїде на перемовини до Стамбула, ухилялись спершу. А раніше проект «Главгунет» повідомляв, що Служба безпеки президента не планує візиту до Туреччини, а до польоту планують е- залучити борт для глави ем зе ес Сергія Лаврова і помічника кремлівського лідера Юрія Ушакова. Однак в разі певної особистої домовленості з президентом США рішення про підготовку візиту Путіна може бути прийняте у будь-який час. Поговоримо про це далі з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівником Центру досліджень Росії. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Володимире, ну давайте, можливо, спробуємо підбити такі проміжні підсумки отих процесів, які розпочались наприкінці ще минулого тижня з ультиматуму коаліції охочих Путіну щодо безумовного припинення вогню з двадцятого травня, відповіді Путіна пропозицією перемовин в Стамбулі, підтримкою Трампа цієї ідеї, ну і, власне, і, власне, поточним гаданням на кавовій гущі, з ким все ж таки хто буде зустрічатись в Туреччині. То чому, на вашу думку, на що розраховував Путін, коли пропонував зустрітися в Стамбулі, куди сам же тепер чомусь, ну, швидше за все не захоче, не зважиться їхати?
Ну, бачите, пане Сергію, справді клубок доволі заплутаний, але давайте спробуємо його поступово розплутувати. Перше і головне, давайте собі поставимо самим собі питання, чи хоче Путін припинення вогню?
Моя версія відповіді – ні, не хоче. Чому він не хоче е, припинення вогню? Тому що це е, автоматично означатиме, що на території України, відповідно до е, домовленостей між Україною і нашими європейськими партнерами, невдовзі з'являться натівські контингенти. Малі, великі, <clears throat> близько, трошки далі. Це вже питання наступне. Але якщо, бодай, взвод, там, чи рота, чи батальйон, а їх може бути кілька, з'являються на українській землі, це означає, що далі Путін наступати не буде. Наступне питання. А що ж тоді е, Путін може е, представити як перемогу? Відповідь дуже проста – ніщо. Бо жодна з цілей, яку він собі ставив е, перед оголошенням цієї так званої е, спецоперації, е, насправді війни, не досягнута. Україна є, Україна буде. У України е, з'явилося надзвичайно багато потужних союзників, реальних друзів, які їй допомагають. Українська армія не те, що не демілітаризована, а стала найбільшою, найпотужнішою армією в Європі. Жодних е, <clears throat> відмов від членства, майбутнього членства в НАТО немає і не буде. Одним словом, е, похвалитися тим, що я, Путін, досяг якоїсь мети, ну навіть за е, великих зусиль неможливо. Е, тоді виникає питання, а для чого мені припиняти е, е, війну? Я так там, ну, трошки просуваюся, щось там відбувається. Який мені резон іти на, на те, щоб українська армія отримала можливість справді певного е, переоснащення, відпочинку, підготовки до можливих нових дій і так далі, так далі. І от е, е, виникає е, питання, чи їхати мені до Стамбула, там, чи до Анкари, чи куди завгодно, з тим, щоб відповісти на пряме запитання. Путін, коли ми починаємо процес припинення вогню? Завтра чи післязавтра? І коли цей процес закінчиться, через один день чи через два дні? Ось, власне, тема для переговорів про припинення вогню. Все інше – це вже наступний етап, це вже тема про потенційне якесь врегулювання. А перше питання, яке поставили наші західні партнери, європейці і американці, до речі, про припинення вогню. З чим їхати Путіну до Стамбула, скажіть мені?
А мені здається, нема з чим. Тому що у нього немає відповіді на це запитання зрозумілих причин, про які ми щойно з вами говорили. Тому моє, тому моє бачення, що його там не буде.
Пане Володимире. Пане Володимире, але ну от так, з одного боку, нащо Путіну припиняти там вогонь, якщо він в наступі? З іншого, ми постійно чуємо про те, що економіка там Росії видихається. І якщо це справді так, то вочевидь Путін мав би бути зацікавлений в тому, ну так само, щоб якось, ну умовно кажучи, красиво з цієї історії вийти. Е, Трамп своєю чергою, е, там він же ж дуже хоче ту Нобелівську премію миру, і для нього це теж, ну він теж зацікавлений в якомога швидшому врегулюванні. По факту, Трамп робить пропозицію там Путіну у відповідь на, ну, на його слова. Голослівні, не голослівні, блеф, не блеф, не має значення. І в результаті все розвалюється. Це яким, ну, по-перше, от момент, то, то чи справді так вже потерпає російська економіка, якщо Путін може собі дозволити сказати, та, я там можу наплювати на все і чекати іншого того самого вікна можливостей. А по-друге, ну, от як, як позиція Трампа, який, ну, вочевидь же ж, хотів би зустрітись нарешті з Путіним, чи ні?
Ну, от бачите, пане Сергію, тут ви окреслили два таких ключових моменти. Перший полягає в тому, чи важлива для Путіна тема Росії і російської економіки, і російських людей і так далі.
Угу.
Моя відповідь – ні, не важлива. Він зараз поклав уже, ну, за даними наших Збройних сил, десь дев'ятсот шістдесят тисяч людей. Тобто це і безповоротні втрати, і втрати, е, е, ну, втрати пораненими, які вже не зможуть повернутися на поле бою. Ви думаєте, його це хвилює? Та ні. Давайте забудемо, що для Путіна мільйон туди, мільйон сюди щось значить. Тобто це не працює. Друге, давайте подивимося на російську економіку. <clears throat> Вона зараз справді переведена на військові рейки <clears throat> і виробляє за місяць, за рік значно більше, ніж виробляють, скажімо, ну, певних видів озброєння європейські країни разом узяті. З іншого боку, цей перекіс в бік військової економіки ну, стає фактично пожирачем іншої частини економіки. Деякі економісти називають це все раковою пухлиною. Тобто В П К перетворюється в пухлину, яка жере все інше, те, що називається російською економікою. Чи це впливає зараз на Путіна? Та жодним чином. Ну, жере, то й зжере. Там далі подивимося. Сьогодні мені на цей момент потрібна саме отака історія. Тому, коли ми раціонально намагаємося думати з точки зору адекватних демократичних людей, то для Путіна така логіка не працює просто за визначенням. Вона для нього не існує. Тепер відносно Трампа. Мені здається, що Трамп зараз в черговий раз підіграв Путіну, коли після демаршу європейських лідерів і після того, що, власне, він сам погодився на те, що санкції мають, європейські санкції, американські мають початися з понеділка, а ми сьогодні вже маємо вівторок, він запросив, власне, і Путіна, і Зеленського приїхати до Стамбула.
Угу.
Яку ми поки що чуємо відповідь з Москви. Ну, я, звичайно, що можу приїхати, але якщо Трамп мене особисто ще раз попросить, і це не буде виглядати як те, що він мене примушує до того, щоб я туди поїхав. Чи захоче Трамп йому дзвонити і казати, що «дорогой Владимир, приїжджай»? Питання в задачі, бо попри все, попри трампівську схильність до того, щоб не бачити, наскільки ганебно себе поводить Путін і Росія, ну все ж таки є певні межі. І я думаю, що в якийсь момент йому, ну, доведеться прийняти рішення, чи все-таки гратися в ці піддавки, чи ну, все-таки накладати на Росію жорсткі санкції. І от я думаю, що цей момент наступить якраз десь е, е, в четвер, коли ми побачимо, хто ж прилетить до Туреччини. Якщо це будуть е, Лавров, Ушаков там і вся ця інша камарілія, це означатиме, що Путін не хоче припиняти вогонь. Тому що ні Ушаков, ні Лавров, ні всі інші не мають повноважень для цього. Повноваження є тільки у диктатора Путіна. Якщо він їх відправляє на якісь перемовини, значить, що він буде продовжувати гратися в якісь розмови, в якісь вимоги, все що завгодно. Ну і плюс до того, треба ж не забувати, що ми не повинні зробити, мені здається, надзвичайно небезпечної помилки, а саме сідати за стіл з московитами сам на сам. От що-що, а цього робити не можна за жодних обставин. Тому що через хвилину після завершення перемовин російська пропаганда звинуватить Україну в усіх можливих гріхах, і це буде сприйматися іншим світом, ну щонайменше деякими політиками цього світу, як чиста правда. А потім попробують е, зрозуміти, як від цього треба відійти. Тому, е, на мою думку, е, ключовим елементом майбутньої зустрічі в будь-якому форматі є обов'язкова присутність або американців, хоча вже про це там дещо говорять, або і краще, щоб це були так само європейці.
Угу.
От тоді жодних шансів у росіян брехати, а це їхня ключова скрепа, не буде.
Ну і тут, до речі, вочевидь важливо, хто, якщо не Зеленський, а там делегації якісь будуть зустрічатись, хто буде представляти Україну, тому що в Стамбулі вже колись одна українська делегація з деякими народними депутатами включно вже, вже домовлялась про щось. Ми це пам'ятаємо, ну от зараз другі стамбульські ці будуть зустрічі.
Ну, слава Богу, пане Сергію, що я думаю, що з того часу е, е, дехто зробив деякі висновки, е, і для того, щоб е, мати результати, треба мати команди, які здатні працювати, а не просто е, робити вигляд, що вони так роблять.
Так.
Так що, е, думаю, е, за будь-яких обставин е, прориву в четвер е, ми з вами, пане Сергію, не отримаємо.
Що е, я теж сподіваюся, що зроблені там відповідні висновки. Ну і знову ж таки там на, на чолі з Андрієм Сибігою зараз ця переговорна група, так, ну, ми, ну принаймні суб'єктивно здається, що так, дійсно якийсь ну, рух е, є, рух по, по певних моментах доволі таки ну, по, по, позитивний, так складається враження. Але от те, що Дональд Трамп, якщо ми вже говоримо там про е, українську, можливо, делегацію, про російську, Дональд Трамп, те, що він е, відправляє начебто, знову ж таки, за попередньою інформацією, що там можуть опинитись Стів Віткофф і Кіт Келлог, можливо, Марко Рубіо, ну, але Келлог і особливо Віткофф. Це про що? От, ну, тобто, що, що, що це має, про що це має свідчити? Бо той такий Віткофф, він же ж дійсно не приховано, там часто ллє буквально воду на, на, на цю російську мельницю. Тож, от, власне, чим продиктоване це рішення і які практичні результати, якщо, до прикладу, вони будуть зустрічатись там з росіянами чи з росіянами і українцями? От, чекати від цих людей, яких пропозицій, яких, можливо, як наслідок рішень.
Ну, бачите, пане Сергію, е, Трамп пропонує зустріч української і російської делегації.
Так.
Тобто всі ті, хто там можуть бути, Келлог, Віткофф, Рубіо, до речі, Рубіо там буде в цей час, він зараз буде в Анталії, де відбудеться ця неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО.
Угу.
Ну, недалеко підлетіти до, або до Анкари, або до Стамбула, це не проблема, тому він там так само може бути. В залежності від цього, я думаю, будуть формуватися і делегації, і українська, і російська. Тому я думаю, що з президентом туди обов'язково полетять і міністр закордонних справ, і міністр оборони, і, можливо, керівник секретаріату. Ну, одним словом, вся та група, яка традиційно бере участь в таких перемовинах.
Але ж питання, повторюю, в іншому. Питання не в тому, щоб в черговий раз послухати, що Москва нам буде розповідати. А вона там буде розповідати все, що завгодно. І той самий Віткофф вже ж знову сказав, що там перелічив якісь там кілька, п'ять там чи скільки пунктів, по яких є принципові розбіжності.
Угу.
Mm-hmm. Сьогодні питання не про це, це наступний етап. Сьогодні питання про те, чи готові ви припинити бойові дії. А для цього не треба, розумієте, пане Сергію,
Так росіяни ж вже росіяни ж вже кажуть, що ні, ми будемо про те ж саме говорити, от про ситуацію на землі, про все інше.
так от цього, от правильно, так от з цього Трамп повинен зробити висновок, що попри його зусилля, попри запрошення е, Путіна, Путін проігнорував, Зеленський приїхав. Путін відправив свою команду. Про що вона говорить? Вона говорить <coughs> про умови для того, щоб припинити війну. Ми, українці, говоримо про те, що ми готові з завтрашнього дня бойові дії припиняти. Для Трампа наступає е, час просвітлення, коли він може сам собі сказати: так слухай, так Путін хоче чи не хоче? Схоже, що він не хоче.
І може сказати, дайте йому ще один шанс.
Якщо він не... Е, і такий варіант теж не, не виключається, але, розумієте, тоді е, включаються європейці і кажуть, ну якщо Путін, навіть після того, що ми зробили свою заяву, і ми дали йому ще там три дні до четверга, щоб він подумав, він подумав і продовжує те, що він робив раніше, тобто війну, то ми мусимо ввести нові санкції.
Угу.
І, до речі, ну пам'ятаєте, коли Макрон дзвонив раненько вранці Трампу з Києва, і Трамп погодився на спільну позицію європейців і українців. Значить, виходить, тоді у Трампа не залишиться жодного іншого способу діяти, як включатися і говорити, що я тоді буду карати Росію. Як би це йому не хотілося. Ну, тому що інакше тоді весь світ зрозуміє в черговий раз, що Трамп грає на боці Росії. Ну, от така у нього буде дилема. Так що дилема буде, пане Сергію, не тільки у Путіна, вона буде і у Трампа.
Дякую, пане Володимире. Я просто <laughs> на фінал згадав, знаєте, ви коли казали, що от як Трамп, як Макрон зранку дзвонив Трампу, я от подумав, може просто не треба, бо ж це, ну там в Штатах взагалі була рань, рань, тобто, можливо, десь Трамп, може, Трампа не треба турбувати зранку, бо хто його знає, людина сонна, знаєте, прокинулась, от Погоджуємося, погоджуємося. До вечора, а на що я погодився? Тому тут теж такі моменти.
Ну, з іншого боку, пане Сергію, бачите, якщо він говорить, що він ночами вже не спить, ну, то тоді е, там шоста тридцять ранку не такий вже й е, е, ранній час, так що, ну, взяв на себе відповідальність, хай несе її.
А, тягни, так. Дякую дуже, пане Володимире, завжди, як завжди, за змістовну аналітику. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії, був з нами. Рухаємось далі.